Дрони, які атакують російський тил, вибухи в Енгельсі Саратовської області та біля Рязані. Хто і як це зробив? За версією The New York Times, причиною вибухів на російських аеродромах стала атака, здійснена Україною за допомогою дронів. При цьому щонайменше в одному випадку наведенням удару займалася група спецпризначенців у безпосередній близькості від цілі, тобто із самої Росії. Що далі? Перемога України близько? ЗСУ не дають ворогові просунутися вперед і зайдуть у Луганськ, Донецьк та Севастополь навесні 2023 року. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данілов. Що це означає? Чи справді настає переломний етап війни? Усе найважливіше у четвер, 8 грудня о 19:15 у проєкті "Говорить Великий Львів". Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та ЕСПРЕСО, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.